Це просто жесть, вони тупо йдуть. 15-30 чоловік за кілометр вже наступна йде, бо тому що вони знають, що попередню групу тупо розхерачать, і типу, слідуюча вже сразу йде за ними техніка. Чотири бехи під'їжджала, повна вся десанта, коротше. Ми швидко навелись, швидко зреагували. Вразили першу, вразили другу. Дві бехи, ті, що залишились цілі, поскидали швидко піхоту, розвернулись і уїхали. Ми тоді цю всю піхоту там чисто так насипали красиво. То, що в нас є АС-90, це вже круто, дуже, дуже круто. Як хлопці кажуть, ти тепер сидиш, тільки кнопочки нажимаєш.
Є можливість стрільби різними боєприпасами, як звичайними стандартними, так касетними, дистанційне мінування, дими, освітлення. Вона показала себе дуже добре, тобто не витрачається багато БК на пристрілку. Буквально вже з перших пострілів в основному є влучання по цілі.
Друже, можеш, будь ласка, скинути на мене доповідь, яку ви подаєте своїм командирам, щоб наші теж подали? Плюс?
А які лишились снаряди? Я смотрю, 400,
Та тут багато, тут асорті.
У нас солянка. О.
483, да?
Ну, це ж касети сьогодні батя привіз вранці, 10 штук. 77, М107.
Вот эти М77 нормально прилетают, да.
Да? З мінімальною коректурою.
И вот эти кассетки тоже.
Ну, касети класні, да.
Хорошо, да. Готуємо.
Ну, може, хай дав машину не глушить.
Да, ми вже зразу готуємо, повністю готові.
Ну, тому що гармата ще не надо.
Притик. А може ж ти знаєш що?
Чим ми будемо стріляти?
107 скільки в нас?
А?
107 скільки?
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
5. Давай два закинемо. Давай. Ноги.
Давай.
Да, запускай! Все, закинь.
Кидай, кидай, запрыгнуй. Давай, давай. У кожного своя функція, і завдяки швидкій координації, комунікації, в тому числі за допомогою внутрішнього зв'язку, який встановлений в гарматі. Тобто робота відбувається досить швидко і злагоджено.
Опускай ствол. Координати вбивай.
В АС-90 ти ввів координати, нажав кнопочку, навелась і все. І по заряджанню також.
Прийняв, по тим самим координатам один снаряд вогонь.
Армата! Є черга 2.
Наприклад, з автоматичним заряджанням або з наведенням це можна робити в ручному режимі. Постріл здійснює там не командир гармати, а здійснює заряджаючий з іншої сторони. Тобто, в принципі, все можна робити вручну, якщо от раптом сталася така проблема. Так що гармата продумана.
Мы с самого начала, когда обучались, узнали, как это все механически вручную делать.
Увага! Пуски кабів в нашу смугу. Можливо застосування ланцетів.
Дядьки, давайте в бліндаж.
Дикий, ми в бліндаж.
Да давай.
О, оце каби полетіли.
Ну, вот я говорю, где-то пару.
Ні, було ближче, ну тому що...
було ближче, но я говорю, вот это где-то пару-тройку.
Ну це да, це десь там кілометр плюс, то й два.
Ну, сюди до вас каби ж не долітають.
А, каби, ну, нас вчора каб розбудив цим. Ми прокинулись, тому що, ну, ото коли десь, я не знаю, метрів 150, мабуть, десь влетів.
Ага.
От. І сьогодні, от рано вранці, десь був прильот, і, ну, було так відчутно.
Тут, як кажуть мої хлопці з мого відділення, що тут вже відчувається реальна війна, як то кажуть, Бахмут — це була прогулянка. Ну, це для нас, для піхоти це зрозуміло зовсім по-іншому. Пацанам велика вдячність, вони взагалі тігри, красавчики. І я думав, куди поступати після військового ліцею. І хотів бути артилеристом. Але так склалась доля, що я пішов на військового психолога Шевченка. <laughs> Якось так вийшло. Але бач, доля склалась так, що я тепер артилерист, безпосередньо приймаю участь в реальній війні.
Твоя посада яка?
Командир гармати, головний сержант.
Тобі скільки років?
21. Виповнилося.
На зв'язку, Дикий.
Що по готовності гармати у вас?
Фінішний етап. Збираємо і перевіряємо.
Плюс, плюс.
О, це вже наші працюють. Ти Йоду повідомив, що наші працюють? Блін.
Давай, дощ. Дощ, ти вихід.
Не надо, не надо, дощ, рубай, не надо.
Я чекав цього 2 роки, дощ, давай.
Все, на зв'язку ви.
Давай, дощ, розмалюйся перше.
Ти відійди під дерево так, щоб тебе помітно було.
Ланцет, не знаю, може ми його зацепили. Впав в районі дач.
О, все, захуярили.
А що взагалі, друже, типу, ну, дохуя так ланцетів, типу, збивають?
Збивають небагато, влітає багато. Уїбе. Хто знає, що буде, куди попаде.
Та вам взагалі щось щастить, чесно кажучи.
З чим саме?
Ну, з цілями, попаданнями.
Комбат.
Это не щастить.
Це розрахунок. Ну, пацани, ми ж їдемо воювати, а не в игрушки.
Вільний, вільний, дощу, що по небу.
Дощ, дощ хіпі. Наразі по інформації РЕП небо чисте.
Що ми газуємо? А є там?
Все, да, ти готовий? До бою, да. Наводимось! Гармата! А я вам порох приніс! Прийняв на тих самих один снаряд вогонь. Гармата! Є постріл. Прийняв маскування укриття. Хорошо, давай! Молодці, дядьки, гарно.
Єсть!
Давайте в бліндаж. В принципі, ми все підготували. Звітність я відправив, хай розраховують.
Так все, що
Все, закривайте танк.
От скажуть і узнаємо, в кого попали.
Що?
Let's go. Да, ходім. Наступні 7 пострілів були по будинкам, в які десант висадився.
Ага.
Значить, що?
Значить,
Влучання по будинкам були. Чудово. Ну, значить, заєбісь. Техніка поїхала. Хуйово.
Вся?
Ми ж не одні працювали також. Ну, по нашим, значить, по корам получило заєбісь. Якась піхота залишилась. Зараз її шукають. Інколи від піхоти передають вітання і подяку, типу.
Ну, не тільки від піхоти. да.
Ну, да, заходить.
Ну, тобто, які підрозділи там працюють.
ми прикриваємо,
Артилерія робить велику справу і дуже сильно допомагає в обороні нашої держави. Це факт, це 100%.
А що взагалі по БК?
Та трохи все погано. От вже знову почали їздити, збирати, дещо знаходити, відкопувати з землі. Ну, якось стараємося, як то кажуть, мутитися, бо тому що піхоті тяжковато нашій, а боги війни є боги війни.